Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Як ви думаєте, добре для жінки, особливо коли вона студентка університету, бачити свою єдину мету у житті в тому, щоб стати дружиною і матір'ю. Чи це означає заривати свої таланти? Більшість розцінює подібний вибір майже як зраду. Одна студентка старшокурсниця прийшла до консультанта обсудити цю проблему. Вони говорили про різні можливості, пов'язані з вибором кар'єри, а також про можливості вступу до аспірантури. Потім вона раптом замовкла і запитала пошепки Можна бути повністю відвертою з вами. Звичайно, ви можете говорити все, що вважаєте за потрібне сказати. Знаєте, сказала дівчина, мені взагалі не потрібна ніяка кар'єра. Насправді мені хочеться бути дружиною і матір'ю, віддаючи цьому весь час. А чому ви говорите про це пошепки? Це ваше життя. Хіба погано робити те, що вам хочеться? Ви жартуєте, відповіла дівчина, якщо мої викладачі й однокурсники дізнаються про моє бажання. Вони засміють мене так, що доведеться піти з університету. Шкода, що молодій жінці доводиться вибачатися за бажання мати дітей і присвятити себе сім'ї. Праця матері вважалася благородною і почесною протягом багатьох віків, однак сьогодні вона перестала цінуватися, так само і в стосунках між чоловіком і дружиною. Чомусь боротьба за рівні права набуває більшого значення, ніж смиренне становище жінки помічниці. Вміння підкорятися є дуже важливим у діловому, сімейному або суспільному житті. В деяких випадках Бог визначив порядок підпорядкованості, щоб уникнути хаосу. Підкорення не є пригнобленням, пригніченням чи приниженням. Знаходитися в підлеглості зовсім не означає мати меншу цінність чи бути в гіршому положенні, оскільки Бог створив усіх людей за своїм образом і подобою, і всі однаково цінні для нього. Підкорення полягає у взаємній відданості та співпраці. Бог закликає до добровільного підкорення рівних рівним. В шлюбі він не ставить чоловіка на перше місце Він показує чоловіку і жінці шлях до гармонії. Ісус Христос рівний Отцеві, але Він підкорився, щоб здійснити задум спасіння. Подібним чином жінка, яка рівна чоловікові перед Богом, підкоряється йому заради добробуту сім'ї. А кожний член церкви служить Богові, добровільно підкоряючись іншим. На прикладі перших чоловіка і жінки Біблія стверджує, що Бог створив певну ієрархію, щоб упорядкувати створений ним світ. В будь яких взаєминах є певна ієрархія, але не повинно бути нерівноправності, Бог створив чоловіка і жінку різними, давши їм особливі взаємодоповнюючі властивості. Але нерівноправності між ними не існує ми не повинні дозволяти боротьбі за владу руйнувати особистість і шлюб. Навпаки, ми повинні використовувати свої унікальні дари для того, щоб зміцнювати єдність і прославляти Бога. Друзі, продовжимо досліджувати Біблію разом із пастором Віталієм Козубовським. Отець наш Небесний, почуй нашу молитву і поблагослови усіх тих, які разом з нами звертаються до тебе і чекають Твого благословення на вивчення слова Твого. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Естер. Минулого разу ми розглядали першу главу цієї книги. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте. Дія книги Естер відбувається при дворі язичницького царя, там був величний бенкет. І коли цар Ксеркс сп'янів від вина, порушуючи закон Персії та Мідії, він запросив царицю вашті прийти на бенкет. Але вона відмовилася. І тоді князь на ім'я Мемухан зробив таку пропозицію якщо цареві це добре. Нехай вийде царський наказ від нього, і нехай буде записане в законах Персії та Мідії, і нехай не поменеться, щоб важці більш не приходила перед обличчя царя Ахашвироша, а її царювання цар дасть інший ліпший від неї. Тут виконується язичницький закон, який не має нічого спільного з законом Мойсеєвим. Який ні в якому разі не можна назвати християнським, це новий закон, закон Мідії та Персії, читаємо далі а коли почується царський наказ, який цар зробить відомим у всім своїм царстві, хоч яке велике воно, то всі жінки віддадуть честь своїм чоловікам від великого й аж до малого. І була приємна ця рада в очах царя та князів, і цар зробив за мамухановим словом, і порозсилав він листи до всіх царських округ, до кожної округи, письмом її і до кожного народу мовою його, щоб кожен чоловік був паном у домі своєму і говорив про це мовою свого народу. Отже, цариця у немилості вона більше не цариця. Це трапилося тому, що вона відмовилася підкорятися цареві. Був виданий наказ він проголошував, що в усьому царстві жінка повинна шанувати свого чоловіка, а він мав владурювати над нею. Вочевидь, раніше мідяни та перси жили за іншими законами. Тепер закон виданий, і його не можна виправити чи змінити. Цей закон розкриває характер Ксеркса, яким він постає у світській історії. Ви пам'ятаєте, що його найбільша у світі армія дісталася аж до термопіл, його флот, що складався з трьохсот кораблів, був розбитий під саламом. І тоді цей чоловік, охоплений гнівом, побіг до моря і став періщити хвилі своїм ремнем за те. Що вони знищили його флот. Людина, яка може таке зробити, явно має якісь відхилення. Мені здається, що цей чоловік був трохи ненормальним, як і більшість правителів, що намагалися підкорити світ, і все ще намагаються, Юлій Цезар, Наполеон, Гітлер. Усі вони мали якісь розумові відхилення. Гітлер був розумово хворим. На вуходоносор, хоч і був великою людиною з золотою головою, страждав від хвороби, яку зараз називають істерія. Ми бачимо, як він страждає від цієї хвороби, коли читаємо книгу Даниїла. Кожна людина, яка сьогодні бажає владарювати над усім світом, повинна проконсультуватися у психіатра. Однак та чи інша ненормальність. Не перешкодила цим людям досягти величі і стати особами, що вплинули на світову історію. Так було і з Ксерксом. Він був надзвичайно зібним чоловіком, і все ж, охоплений безпричинним гнівом, він дозволив покарати свою кохану царицю. Це стало законом мідян та персів, законом, який не можна було ні виправити, ні змінити. Хоч би пізніше і сам цар захотів виправити зроблене, він не міг цього зробити. Закон Мідії та Персії був непорушним. Тепер ми переходимо до другої глави цієї книги і читаємо з неї перший вірш. По цих подіях, коли затихла лютість царя Ахашвероша, згадав він про важті, і що вона зробила. І що було заряджене про неї? Цей вірш починається словами по цих подіях, про які події йдеться мова? Події, які трапилися у першій главі, а також кампанія проти греків, у якій Ксеркс потерпів поразку. Після поразки, глибоко засмучений, він повернувся до свого палацу, до всіх інших лих. Додалася ще й відсутність цариці і те, що закон Персії та Мідії не можна було змінити навіть самому цареві вашці більше ніколи не стане царицею. Ми повинні тепер звернутися до світської історії, до походу ксеркса проти Греції, оскільки Біблія не дає нам свідчень про цей похід. Ксеркс повів проти греків велике військо. Секрет сили персів був у їхній кількості, але окремий перський солдат був не так добре натренований, як окремий грецький солдат. Греки робили наголос на індивідуальності, і в результаті один грецький воїн міг справитися з десятьма персами. Під час битви при фермопілах тільки кілька воїнів могли пройти через вузький перешийок, Внаслідок цього греки перемогли перське військо. Це було ганебною поразкою для Ксеркса, але її спланував Бог влада повинна була перейти від Персії до Греції. Після поразки та самотності у палаці Ксеркс постійно думає про важті, але прийнятий ним закон незмінний він відкинув красиву жінку. І більше ніколи не зможе побачитися з нею. Слуги знають про його настрій і спостерігають за ним вони знають, що треба щось робити. Читаємо другий та третій вірші із другої глави і сказали царські отроки його слуги Нехай пошукають для царя дівчат, уродливих на вигляд панів. І нехай цар призначить урядників по всіх округах свого царства, і нехай вони зберуть усіх дівчат, панів уродливого вигляду до замку Сузи, додому жінок під руку Гегая, царського євнуха, сторожа жінок, і дати їм потрібне для їхнього причепурення. Царські прислужники, що займали високі посади при дворі, помітили, як нудьгує та сумує цар. Вони запропонували провести конкурс краси, і по всьому царстві почали шукати вродливих жінок. Їх привозили з і з даля. Я певен, що вибрано було сотні жінок. Читаємо четвертий вірш: А та дівчина, що буде найкраща в царських очах, буде царювати замість важті. І була приємна ця рада у царевих очах, і він зробив так. Цар мав бути суддею, єдиним представником журі на цьому конкурсі краси. Читаємо п'ятий вірш. А в замку Сузи був один юдеянин, а ім'я йому Мордехай, син Яїра, сина Шим'ї, сина Кішового, муж Веніаміновець. Все, про що розповідалося в книзі Естер до сих пір, це тільки встановлення декорацій. Ми побачили, яким був цей язичницький поганський двір царя. Ці події були описані для дуже певної мети. Вони пояснюють, чому відбувся той конкурс краси, наслідок якого царицею стала Естер. Ставши царицею, вона могла заступитися та захистити свій народ. Весь народ був би винищений у той час, якби Естер не стала царицею. Ми починаємо бачити, як рука Божа входить у цей палац. До цього часу у палаці не трапилося нічого, що мало б духовне значення це було найбезбожніше місце, яке тільки можна собі уявити там постійно відбувалися п'яні оргії, але Бог керував також і цими людьми. Ми побачимо, як діє його проведіння». Він влаштовує всі події так, що у певний час знаходиться хтось, хто буде заступатися за весь народ ізраїльський. Хтось, можливо, захоче підняти питання про конкурси краси і скаже здається, Бог схвалює їх? Ні, я не думаю. Але, друже мій, коли дитя Боже порушує волю Бога, він дозволяє багато речей, які він не схвалює. І він так керуватиме подіями, що ці неприємні йому речі будуть сприяти виконанню його волі. Влада Божа над усіма подіями. Ось один з найважливіших уроків книги Естер. Багато християн сьогодні живуть поза волею Божою. Вони насправді не виконують його волю, вони не у волі Божій. І все ж Бог керує ними за допомогою свого проведіння. Приклад цьому Естер. Власне кажучи, наше оповідання починається словами був один юдеянин, а ім'я йому Мордахей. Він був з роду Вініамінового. Одразу ж постає питання. Що він тут робить? Він належав до царського роду Ізраїлю. Він був із сім'ї Савла. Читаємо шостий вірш. що був узятий з Єрусалиму з тим полоном, який був узятий разом з Єхонією, Царем Юдиним, якого взяв був на Вуходоносор, цар Вавилонський. Бог дозволив його народові повернутися у свій край, як він і пророкував через Ісаїю. Кір видав наказ, за яким їм дозволялося повернутися. І ті, хто підкорився волі Божій, повернулися до Палестини. Однак тих, хто повернувся на Батьківщину, було дуже небагато. Більша частина осіла Україні, що взяла їх у полон, вони навчилися від інших народів торгувати, і захотіли залишитися. Їм подобалося там, коли у них була можливість повернутися. Вони відмовилися повертатися на батьківщину. Багато з них не підкорилися волі Божій і захотіли залишитися. Мордехай був одним з них він мусив би повернутися у землю ізраїльську, але зверніть увагу, де він знаходиться. Він знаходиться у палаці. Він обіймав політичну посаду. Мабуть, ви пам'ятаєте, що Йосиф. Також мав політичну посаду в Єгипті, але він безпосередньо виконував волю Божу. Даніїл служив при Вавілонському дворі і також виконував волю Божу. Але Мордехай не виконує безпосередньо волю Божу. Ви побачите, що книга Естер це книга про проведіння Боже, про те, як Бог керує навіть тими людьми, які не хочуть. Підкорятися йому так станеться і з Мордихаєм, хоч він і не виконує волю Божу, і не звертається до Бога за допомогою. Навіть у часи, коли йому та його народові віконче треба було звернутися до Бога, вони не зробили цього. У цій книзі жодного разу не згадується Бог і молитва, і все тому, що ці люди не підкорилися волі Божій. І Мордехай, і Естер з'являються на сторінках писання не в найкращому світлі, хоч вони дуже своєрідні люди, як ми побачимо далі. Мордехай був узятий в полон, можливо, ще хлопцем, під час другої депортації іудеїв, що покинули Єрусалим. Це трапилося за царювання Єконії, більш відомого як Єгояхін. У першій групі іудеїв, які полишили Єрусалим, були князі, шляхетні люди, верхівка суспільства. В цій групі був Даніїл, друга група полонених складалася головним чином з верхівки середнього класу, як сказали б сьогодні. У цій групі був Мордехай. Після вивезення третьої групи полонених і зруйнування Єрусалиму. Україні залишилися тільки найбідніші. Бордехай належав до другої групи полонених, узятих на Вуходоносором до Вавилону. Він мав молоду племінницю, батьки, якої, можливо, були вбиті під час захоплення міста на Вуходоносором, бо тоді були вбиті тисячі. Читаємо сьомий вірш. І він виховував Гаддасу: вона ж Естер. Дочку свого дядька, бо не мала вона ні батька, ні матері. А ця дівчина була хорошої постави та вродливого вигляду. А коли помер її батько та мати її, Мордихай узяв її собі за дочку. Єврейське ім'я Естер було Гаддаса, що означає зірка. Вона справді була зіркою, дуже гарною жінкою згідно з писанням. Мордехай удочерив її і виховував як свою власну дочку. Її найбільшим багатством була її краса. Коли оголосили про те, що цар збирається вибрати собі нову дружину, Бордихай одразу ж зацікавився. Його посада в палаці безсумнівно давала йому можливість бачити тих дівчат, які приїжджали до паласу, щоб узяти участь у цьому конкурсі краси. Я певен, що Мордехай порівняв їх з Естер і вирішив, що жодна з них не краща вродою за його приймачку. Читаємо восьмий та дев'ятий вірш із другої глави. І сталося коли був оголошений царський наказ та закон його, і коли збирали багато дівчат до замку Сузи під руку Гегая, то взята була й Естер. До царського дому під руку Гегая сторожа жінок. І була та дівчина хороша в його очах, і мала ласку перед ним, і він приспішив видати їй потрібне для її причепурення і її частки та дати їй сімох відповідних дівчат із царського дому, і він перемістив її та дівчат до її найкращого місця в домі жінок. Ми бачимо, як проведіння Боже. Починає втручатися у цю ситуацію. Мордихай узяв свою молоду племінницю Естер і зробив її учасницею конкурсу краси. Я мушу визнати, що в цей момент я не відчуваю особливої поваги до цього чоловіка. Пізніше я зміню свою думку і візьму свої слова назад, але зараз я зневажаю його за те, що він робить. Перш за все. Він не підкоряється Богові. Бог звелів його народові не одружуватися і не виходити заміж за язичників. Він безперечно порушує закон Мойсеїв, заохочуючи свою племінницю взяти участь у цьому конкурсі краси, щоб вона могла стати царицею. Дівчата, які програвали у цьому конкурсі, автоматично ставали наложницями царя і йшли до його гарему. Якби Естер програла, вона мусила б стати наложницею. Її життя було б жахливим, але Мордихай йде на цей риск. Ми бачимо, як Бог керує цією ситуацією. Естер привели до царського палацу. Вона сподобалася гегаю, охоронцю жінок. Він був прихильним до неї і дав їй усе, що потрібно. Щоб зробити її ще красивішою. Читаємо десятий вірш, Естер не виявила ні про народ свій, ні про місце свого народження, бо Мардохей наказав їй, щоб цього вона не виявляла. Ви пам'ятаєте, що іудеї були полоненим народом і що антисемітизм завжди був прокляттям народів світу. Так було і з цим народом. Читаючи розповідь про те, як Навуходоносор знищив Єрусалим, ми не можемо не відчувати його ненависть до цього народу. Саме Навуходоносор привів їх до Вавилону, але зараз його вже немає на сцені, і іудеї потрапили в полон до нового народу. І все ж антисемітизм не зникає. Мордихай, відчуваючи це дуже гостро, попередив Естер. Щоб вона не виявляла свою національність, її мовчання рівнозначне відреченню від своєї релігії, тому що саме релігія була ознакою, що відрізняла народ ізраїльський від інших народів на протязі багатьох років, в ту хвилину, коли Мордихай і Естер зреклися своєї національності, вони зреклися і своєї релігії, залишившись Україні. Що взяла їх у полон, вони обидва порушили волю Божу. Цікаво те, що й сьогодні, коли чоловіки та жінки порушують волю Божу, їм немає чого сказати про свою віру в Христа. Про подальші події цієї книги ми взнаємо з нашої наступної радіопередачі. Наш час закінчується. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі. Дихає недоля доля, байдуже, сумні, заспівай пісні, і сльози закапають тихо, зажурених смутних очей, І сон твій краде чорне лихо у темряві довгих ночей. Тоді ти сумний у недолі, до Бога звертайся завжди. Шукай Господньої волі, Від нього дні кращі все ж ти, скорботні похмурі години, у спаса потіг і шукай, на поміч тобі він прилине, і в серці ти тира, веселі дні вирі полинуть, і юні з собою візьмуть. Дгомінь порошній покинув, надовго вже прольний путь, і сонце сховається, гоше, розвіється щастя на ті, пахучі обсипляться ружі і морок покриє шлях твій Тоді ти сумний у недолі, до Бога звертайся завжди. Рухайте Господню й волі, від нього дні кращі все жди, скорботні похмурі години, у спаса потіхи шукай, на поміч тобі відправине, і в серці відчуєш ти рай. Не серце заниє, тихенько воно заболить, і вітер чубати завиє, і тяжко тобі буде жити Тоді ти сумний у недолі, до Бога звертайся завжди, шукай ти Господньої волі. Від нього дні кращі все жди, Скорботні похмурі години. У Спаса потіхи і шука. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це. Наша адреса Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна, індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!